Всім привіт! У нас початок тижня не знімав, тому що знімати було нічого. У мене почалася розвозка. Сьогодні у нас середа, виїхав я в понеділок з бази вечором, тому що в Києві температурний режим. Вівторок вигрузив Вінницю, вівторок, середа ось закінчив з Хмельницьком, і в середу ще я вигрузив вже Тернопіль і їду на Чернівці. З Чернівців вже потрібно буде повернутися на Івано-Франківськ і в Івано-Франківській ще вигрузити 3 точки. В Хмельницькому у мене було, до речі, 7 точок. Справився я б буквально аби трішки раніше, я б спів би і Хмельницький викидати. Але так, сьогодні я викидав що Тернопіль, Хмельницький і сподіваюся, що я хоча б Чернівці викидаю, тому що вже телефонували. І в Тернополі, що мені сподобалося, прийшлось відкрутити паузу, тому що вигрузили дуже швидко, кавою напоїли і виїхав я вже на Чернівці. Правда, вже другий день жаркувато, вночі спати нереально. Ну як, дискомфортно, можна сказати. Тому що день жарко, пари, поспати неможливо. В день, коли кондиціонер працює, то краще, ну на вечір кабіна все рівно нагрівається і жарко, парко. Тому сподіваюся, що зараз я вигружу у Чернівці, перейду на Івано-Франківськ, і з Івано-Франківська я вже поїду на Чехію. На Чехію я поїду пустим, а з Чехії потім уже буду грузитися в Україну. Ну, поїхали. Виїхав із сервіса, трошки я обламався, полетіла в мене турбіна, покинула чат. І зараз їду по об'їзній Львову, та вже годину смикаюсь, доїжджаю до Винників. То в мене, виходить, я вигружався в Чернівцях, і я замітив калюшку масла і поїхав во Львів на сервіс. Там сьогодні мені турбіну замінили. Можливо, завтра по свободі покажу, що з нею сталося, що саме у мене накрилося. А сьогодні мені вже потрібно їхати на кордон, сьогодні п'ятниця. Чергу мене ще не ставили, але там черги немає, тому зараз Львів приїду та, напевно, поставлять мене в чергу. А звідти вже, як пройду кордон, поїду на Чехію. Тому сьогодні вночі ще прийдеться трішки попрацювати, ну, зато буде менше машин, буде легше їхати. Пройшов кордон, виїхав, на годиннику Київ по київському часу 2:31, а почав я проходити, здається, без 10 11 я пробував заїжджати на Раву. Ну, як пробував, мене зареєстрували В 10, в 10:26 мені вже показувало підготуватися до заїзду. Я почекав півгодинки і поїхав заїжджати. Тому що минулий раз, коли приготуватися до заїзду, почекав там хвилин 20 і запускали спокійно. Сьогодні ж я заїхав, мені сказали, зупинився перед знаком стоп-контроль і сказали, що мене позовуть. Чекав я, чекав, потім підійшов, говорю, можна заїжджати чи ні. Говорять, у тебе черга на час ночі, чому ти приїхав так рано? Ну і то все рівно запустили. Ну, правда, сьогодні щось у поляка було машин. Я заїжджав на рентген. У поляка машин взагалі не було. То взагалі така колейка їде, машини стоять зразу за шлагбаумом, як нашу сторону переткнути, то зазвичай так, як нашу сторону перетинаємо, то зразу заїжджаємо до поляка і зупиняємося, тому що вже все набито відтуди. І потихоньку починаємо смикатися, і це може зайняти 2-3 години часу. Але сьогодні було чи пусто. Правда, від нас машини майже не виїжджали чомусь. Хоча вроді всі оформлені стояли, Бог я знає. Я сьогодні їздив на рентген в Україні та й в Польщі. День рентгену, можна так сказати. Оформився, ось я, виходить, я вже їду півгодини. За 3 години. Я вважаю, що це доволі таки непогано. У поляка я зразу на раві, як ішов, то, виходить, я зайшов на ваги. З вагів мені говорять на рентген пан. І після рентгену мені сказали на виїзд. Навіть не йшов в митну ту здання, щоб оформитись. І у мене ще годин так 6-7 робочого. Не знаю, куди я встигну, можливо, до... Не буду загадувати, куди доїду, туди доїду. Тому що завтра ще заборона руху по Польщі з 8 до 2. А у мене якраз зміна закінчиться. У мене зміна закінчиться 8 по нашому, ну, 7 по польському, якраз на час раніше стати, відстояти, виспатись і потім знову їхати, тому що завтра, ну, вірні, вже сьогодні у нас субота, а в неділю вже заборона руху з 8 до 10 вечора, тому потрібно встигнути доїхати до Чехії. Будемо намагатися. Так що поїхали. Проїжджаємо старе місто Краків і все, їдемо до Вроцлава. Вчора я доїхав там за Жешовом, недалеко від'їхав і зупинився на парковку, тому що вже і час закінчувався, і смисла працювати не було, тому що поки я відкрутив би паузу, то мені б залишалося там час їзди. Тому вирішив вже відкрутити, переночувати, поки ще жари немає, хоч трішки поспати. Тому що сьогодні зранку я прокинувся від того, що Немає чим дихати, жарко, тому можна сказати, що не виспався. А зараз доїду до Вроцлава, там знову буду ночувати, переночую. А завтра в неділю заборона руху і вже там, певно, в понеділок, з неділі на понеділок вночі виїду.
Something in the air. I know you want me. Something in the air. I know you want me.
Що, друзі, отакий прекрасний день в Чехії. Доїжджаю до місця завантаження, вже і переночував, і відпочив, і закази руху також закінчилися. Вже доїжджаю, мені залишилося 40 кілометрів. Вночі було добре, пройшов дощ, свіже повітря, не таке душне. Правда, він такий теплий дощ був, що я виходив на вулицю. Взагалі, як дощ, вітер, холодно, а тут і вітер теплий. Сьогодні у нас понеділок, не знаю, сьогодні чи будуть вантажити, ні. Якщо не будуть, то першим ділом, що я піду, то зроблю, вірні, я піду в магазин. А поки що доїжджаємо. Всім добрий вечір. Збираюсь готувати вечерю. Так, сьогодні взяв такі ось вроді рибні палички в клярі. Попробую їх приготувати на сковородці, добавлю гречки. Будемо пробувати, що воно йде. Я взяв таких три упаковки, воно стоїть, по-моєму, гривень 50 чи 40. Попробуємо на смак, яке воно буде виходити. Ну що, виходить, що в упаковці скільки їх? Раз, два, 8, 10 штук. Такі гарненькі. Ну, залишилось ще спробувати на смак. Картинки то одне діло, все гарно нарисовано, а в житті може бути все по-іншому. Зараз кришкою накрию, щоб швидше розігрілося. І вийшов у нас ось такий ось результат. Зараз буду коштувати, а під це все отакий ось соус. Бо я хотів взяти курячі нагетси щодо такого м'яса. Ну, курячі нагетси, якщо чесно, то стояли під 100 гривень, а ці 24 крони множимо на 1,7, це виходить гривень 40. Таку порцію. Може, люди їдять по два рази, бо їх тут 10 штук. Ну, я думаю, мені на раз якраз нормально. Ну, буду вечеряти. І ось нарешті на четвертий день простою я сьогодні вже загрузився і виїхав. Так як у нас зараз на годиннику 2 години по місцевому часу, відкрив зміну я, можливо, десь в 12:30, то часу у мене ще достатньо. І сьогодні потрібно ще встигнути доїхати до Жешова. Їхати, здається, не так багато, але за рахунок того, що можуть бути пробки, то можу трохи вибитися із графіка. Ну, буду дивитися по ситуації. Сподіваюся, що доїду, все добре буде. Хотілося б, звісно, по видному їхати, але не вийде.
Застану я трішки і ночі. Один мінус, що зараз буду проїжджати Брно, і, як зазвичай, тут будуть зараз пробки. Нічого страшного, зато сьогодні четвер, завтра в п'ятницю, якщо затаможусь, і знову я попадаю в колейки додому. Ну, зато вже, як їдеш додому, вже набагато легше. Тому поїхали. Ось поки стоїмо в пробці, наглядний приклад, як нас об'їжджають в лівому ряду. Це, правда, ми ще трохи в правий ряд, ну, правіше змістилися, тому що тільки що їхала поліція, автобуси, і вони не могли приїхати не із-за легковушок, не із-за нас, а із-за того, що оці фури ще тільки що їхали в лівому ряду. Он якраз виїжджає, то і за них тоді і стаються пробки. Ось наглядний приклад, як стояв, стояв в пробці, надоїло, виїхав. І це по-любому у нас Норвегія, Польща, турки. Ну, чехів, кстати, дуже мало. В основному такі машини, що зальотні, можна сказати. І поток іде, ну ми вже в пробці двигаємось, напевно, годину добряче. І до Брно ще ми не доїхали. Ось. Поток машини як ішов, так і йде. Ось також румин, о, румунів також багато. Не роздивився, які номера, якісь красні. Також румин. О, наш аошник. Чех. О, ні, Норвегія. Норвегія. Нормально хлопці йдуть, турок. А ми тоді стоїмо ось в пробці.